Як довго потрібно вчити німецьку мову? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівнів А один, С два в Берліні з дві тисячі сімнадцятого року. Це проект «Інструктаж» спільно з українською діаспорою. Дуже часто люди скаржаться на те, що вже вчать німецьку мову два, три, чотири, п'ять років, а ще ніяк не можуть досягнути рівня Б два або С один. В цьому відео я хочу вам розповісти, чому саме так відбувається. Ви знаєте, що німецьку мову можна вчити все життя, покращувати її і так і до кінця все ж таки не вивчити. Оскар Вайльд говорив, що нім-, життя досить коротке, щоб вчити взагалі німецьку, вивчити німецьку мову досконально. А Марк Твен, який, ем, характеризувався тим, що він писав різні гумористичні твори, він, е, також сказав про німецьку мову, що англійську мову талановита людина може вивчити за тридцять годин, французьку за тридцять днів, а німецьку за тридцять років. Тому я хочу вас заспокоїти. Якщо ви до сих пір вчили німецьку мову, досягнули якогось певного рівня А два або Б один і думаєте, Боже, а як далі? Чому далі не йде? Я хочу вам сказати, що це нормально. Німецьку мову можна вчити насправді дуже багато років і постійно ви будете знаходити щось нове. Наприклад, я хочу розповісти також дуже коротко про те, як в мене відбувалося це житті. Німецькою мовою я вже знайома більше двадцяти років, тобто я її почала вчити ще в студентські часи. Зараз уже, а коли я викладаю німецьку мову в школі більше двадцяти років, я розумію, що кожен раз, коли ви відкриваєте будь-яку книжку, ви знаходите якесь слово, яке ви не знали, ви знаходите, наприклад, якийсь, а, якийсь цікавий вислів, який ви не знали, і думаєте, Боже, я думав, що я вже за двадцять років все знаю, а до сих пір, <laughs> і до сих пір знаходжу щось нове. Тому, будь ласка, вчіть далі. А обов'язково ви досягнете своєї мети, якщо будете кожного року, кожного дня робити маленькі кроки.